От топ-менеджеров банка до среднего звена. Это та инвестиция банка, та его социальная ответственность перед теми, кто с нами работает, в инвестицию в кадры страны, в кадры сегодня Украины.
Стосунки бізнесу та суспільства вже не зводяться до формули «купи-продай». Все більше приватних компаній готують нефінансові звіти. Все більше новин у пресі, що підприємство відремонтувало дитячий садочок, подарувало дітям іграшки на Новий рік чи надала стипендію кращим учням.
У нас на сегодняшний день есть ну, социальная программа «Профессионалы будущего». В чем она заключается? Ну, порядка 10 или больше учебных заведений, высших учебных заведений участвуют в этой программе, в том числе и Харьковский политехнический университет, где организовываются некие группы студентов, которые по тематике бизнеса, телекоммуникаций, мобильного бизнеса делают определенные научные работы. В процессе участия в этой программе они получают стипендию от 700 до 1200 гривен. Плюс победитель получает, каждый участник из этих участников получает, ну, так называемую возможность оплаты обучения, которая выражается на каждого сотрудника по 25 тысяч. Таких участников за период с 2006 года где-то порядка 1000. Мы этих людей берем на карандаш, мы с ними ведем, мы даем возможность пройти практику, мы их принимаем на работу. И те разработки, которые делают молодые умы, они используются в производстве.
Уже степень развития компании. Они понимают, эти компании уже понимают, что, во-первых, они пришли всерьез и надолго. Они не пришли заработать там очень быстро большую прибыль и уйти. Они пришли, чтобы совместно, или там открыли свои офисы, чтобы совместно развиваться с этим обществом. А второе – это репутация.
І справа не тільки у піарі. У розвинутого бізнесу рано чи пізно постає філософське питання, навіщо я існую і як існуватиму завтра.
Коли твоя діяльність є такою, в якій ти відчуваєш прихильність громади навколо себе, тобі легше. Коли заходять зарубіжні компанії, до речі, на зовнішні ринки, першим питанням є корпоративна відповідальність, тому що засобом конкуренції, дуже добре відомим у світі, є те, щоб показати тебе перед місцевою громадою як антисоціальний бізнес і тебе викинуть з цього бізнесу, з цього ринку миттю.
Такий сумний кінець чекав на кожного, хто продовжував традицію сумнозвісних 90-х, коли досить буденно виглядала картина. Замість магнітофону у пакунку чекала на покупця зіваку цеглина. Сьогодні український бізнес подорослішав. Він думає стратегічно та виважено. Він сформував свою культуру та намагається йти постійно уперед.
Фактично так. Тобто і візитна карточка, і це перепустка в певні кола.
В певних колах просто не будуть спілкуватися з вами, якщо у вас щодо вашої репутації є сумніви, є навіть вже слово дуже відоме, респектабельний бізнесмен. Тобто поважна, не тому, що його поважають, а тому, що його дії викликають повагу тих людей, з якими він має справу. І, в принципі, соціальна відповідальність полягає в тому, що бізнес бере на себе таке завдання, як запропонувати взагалі свою модель розвитку суспільства. Таку, в якій було б комфортно і бізнесу, і споживачу, і тим іншим зацікавленим сторонам. Знову ж таки, це влада, це громадські організації, таке інше. І в світі до цього звикли. Тобто бізнес стає гравцем поважним, з яким мають справу, якщо він пропонує якусь свою соціальну програму, свою соціальну політику для регіону, для території, де він перебуває.
Корпоративна соціальна відповідальність починає масово інтегруватися в український бізнес. Як правило, це підприємці, які знайомі із західною культурою ведення бізнесу.
Это компании уже на рынке не один год и которые много путешествуют, много знают и принимают участие, может быть, и в зарубежных выставках. Ну и мы много проводим таких мероприятий с различными фондами. То есть, мне кажется, среди нашей компании таких нет, кто бы это не понимал. Наоборот, мне кажется, все даже из них обязательно что-то, может быть, не в полной мере, но что-то делают именно для повышения такого своего социально ответственного имиджа. Это часть жизни — быть социально ответственным. Не можешь ты жить сам счастливо, когда вокруг что-то не так.
Для харківського бізнесмена Юрія соціальна відповідальність – абсолютно природне явище, яке з плином років переросла у традицію компанії. Історія соціальних проєктів починалася разом із становленням самого бізнесу. Сьогодні Юрій досяг, можна сказати, вищого пілотажу. Він проводить конкурси серед студентів та молоді, визначає обдарованих та надає можливість відкрити нові шляхи у професії.
Организуем конкурсы на, там, например, на дизайн, на статью, там, на какой-то проект. Поэтому задача как бы этих конкурсов, она для разных групп разная. С одной стороны, мы развиваем студентов, с другой стороны, мы помогаем тем же институтам повышать уровень как бы знаний их студентов. С третьей стороны, мы думаем над тем, чтобы реализовывать те идеи, или там статьи, которые как бы студенты в процессе конкурсов придумывают, чтобы получить экономический эффект и покрыть затраты на конкурсы. Ну а в дальней перспективе мы, конечно, хотим сделать это как украинский, ну, харьковский, может быть, украинский проект. То есть таким образом, выделяя успешных студентов из общей массы, помогая им устраиваться, получать более хорошую работу. Сейчас мы берем первых студентов на практику как бы себе компании, и в перспективе, когда выстроим систему, мы планируем, что, может, будем помогать устраиваться хорошим, талантливым студентам просто в харьковские компании, а харьковские компании получат в этом интерес, что они получат уже подготовленного, мотивированного, инициативного сотрудника, который поможет им в развитии бизнеса.
Для деяких людей такі соціальні проекти стають шансом відкрити нову сторінку у кар'єрі і навіть у житті.
У нас в клубе предпринимателей харьковском, как я сюда вообще попал, тут проводилась школа для молодых предпринимателей. Вот. Ну и я считаю, что это как социальная такая была программа. Ну, мне это ничего не стоило, но это еще дало мне толчок вперед в сфере бизнеса.
На даний момент корпоративну соціальну відповідальність як дисципліну активно впроваджують в навчальну практику багато вітчизняних вузів. Так, з минулого року почали вивчати новий курс і студенти Донецького національного технічного університету.
Мы включили этот курс в программу подготовки магистров по специальности экономическая теория и по специализациям бизнес-аналитика и именно по экономической теории. Этот курс у нас читается как курс по выбору, то есть мы сознательно сами его ввели в программу подготовки наших магистров, ну, для того, чтобы создать у них общее представление, сформировать общее видение этой проблемы, познакомить с принципами деятельности организаций, которые исповедуют философию корпоративной социальной ответственности, и вообще ввести их в курс.
Курс функціонує декілька місяців і користується популярністю. Досвіду небагато, але студенти вже генерують ідеї соціальної відповідальності для бізнесу.
Первым делом бы я закрыл бы канализационные люки. Серьезно, ну просто стыдно. Или я обязал бы, ну не обязал, подсказал бы там другим предприятиям заняться этим. Хотя бы можно, например, любое предприятие закрывает там три люка и за это удостаивается право размещать на этом люке рекламу. Ну, чем не вариант.
Незважаючи на позитивність намірів корпоративної соціальної відповідальності, все не так просто. Точиться багато дискусій навколо цієї теми, претензій багато. Одне з таких суто українське, мовляв, не у Європі живемо, бізнес ледь животіє. Усе за можливостями, нагадують експерти, не обов'язково плигати вище своєї голови і калькувати приклади багатих компаній. Це може бути нематеріальна допомога, навіть поділитися знаннями – це вже внесок у розвиток суспільства.
Мета соціальних проєктів не вразити шиком, а зробити свій посильний внесок у розвиток суспільства, чи то через співробітників, чи то через суспільство.
Підприємство, яке перебуває, створило навколо себе завдяки своїй соціальній політиці такі умови сприятливі, комфортні, це є капіталом цього підприємства.
Деякі бізнеси, навіть державні організації України, і досі не розуміють значущості своєї відповідальності перед суспільством і продовжує порушувати не тільки етику та культуру. І на даний момент компанії зводять неякісні будинки, отруюють повітря викидами, порушують норми роботи часу. Проте історія попередників свідчить, що це триває недовго.
Американський романіст Драйзер, який описав там «Фінансист Титан Стоїк», життя одного бізнесмена американського, який фактично після того, як пішов зі світу, його вся імперія зникла за 4 місяці, а на п'ятий місяць про нього взагалі ніхто не пам'ятав. Просто ніхто не пам'ятав.
А вже наступного тижня ви дізнаєтеся про енергозбереження в Україні, які технології з'являються та які проекти вже впроваджуються. Отож, дивіться. На сьогодні це вся інформація. Якщо у вас є ідеї та розробки, з якими ви хочете поділитися з усією Україною, то можете писати нам на мейл, а також телефонувати за телефоном. І нещодавно з'явилася сторінка у мережі Facebook. Ви також можете знайти нас там та написати. Хай щастить!